З 11 червня українці з біометричними паспортами не потребуватимуть отримання візи для виїзду в країни Європи, запевнив президент Петро Порошенко. За прогнозами, із вступом безвізу в силу потоки українців зростуть на 15-20%. Проте контрабанда й пересічники, які останнім часом заполоняють пункти пропуску, можуть зіпсувати омріяну подію.
70% черг – це челноки і це автомобілі транзиту. 70%. І лише 30% ті, хто <laughs> спокійно перетинає кордон. Пане міністре, шановні голови, прошу пропозицій нормативних, законодавчих для того, щоб український громадянин не страждав від того, що хтось законно чи не дуже вирішив позайматися бізнесом.
На волинській ділянці кордону з Польщею збільшити пропуск автомобілів можливо лише збудувавши мости через Західний Буг. Але про це сьогодні не йшлося, тому будівництво нового переходу в селі Адамчуки для Волині вкрай важливе. Та й іноземці вже готові в це інвестувати, наголосили голови Волинської і Закарпатської облдержадміністрацій Володимир Гунчик і Геннадій Москаль.
11 кілометрів від польської території до району Шацьких озер. Дуже просив би Кабінет міністрів по вашому дорученню або через відповідні рішення все-таки прискорити. Поляки готові вже розглядати питання про створення цього пункту пропуску і готові фінансувати через європейські гранти.
Малий прикордонний рух – це раз. Друге, відток різкий сьогодні пішов робочої сили з Румунії, Польщі, Словакії, Венгрії і заміщається жителями прикордонної Закарпатської області. Тобто ціле село їде рано на уборку клубніки і вечором вертається, створює такі черги, що це займає 3, 4, 5, а то і 6 годин. Для того ми порахували і вели переписку з 15-го року, з другої половини. Потрібно створити ще на Угорщині 8, на Словаччині 4, на Румунії 6 і на Польщі 1. Всього 19 пунктів.
Петро Порошенко наказав мобілізуватися дипломатичним службам, аби забезпечити всім українцям належний захист їхніх прав. У консульствах працюватимуть гарячі лінії, повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. А українська влада повинна посприяти, аби з повагою до українців ставилися й по інший бік кордону, закликав голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка. А разом із безвізом перед Україною завдання налагодити спільний контроль у пунктах пропуску.
З самого першого дня Ми спробуємо зробити ефективний моніторинг. У нас будуть консули, звичайно, чергувати в перші декілька днів. Цих 30 країн, які додаються, у нас там є 41 консульська установа. Ми зараз додали додатково і консульських співробітників, і це буде добровільна реєстрація українських громадян. Ми за першими літерами це умовно назвали «друг». Тому допоможіть нам допомогти всім, всім українцям. Реєструйтесь таким чином, щоб ми мали розуміння, хто і де знаходиться.
На міжурядовому рівні треба добитися збільшення кількості автомобільного транспорту, який зобов'язана пропускати польська сторона. Тому що, як правило, накопичення автомобілів є якраз після митного і прикордонного оформлення українською стороною перед в'їздом на територію Польщі. І практика показує, що коли є певне спонукання чи певні прохання, то польська сторона здатна оформити більшу кількість автомобілів.
Ставлю завдання для того, щоб продовжити організацію спільного контролю з сусідами. Поки що з 38 пунктів ми маємо 8, Віктор Олександрович. Це недостатньо.
Президент також наголосив на обов'язковому встановленні сканерів на всіх пунктах пропуску, які зчитуватимуть інформацію про вантаж в систему митної служби і необхідності доступу до бази даних Євросоюзу, що дасть можливість отримати інформацію про вантаж і людей. Це передбачає угода про асоціацію з ЄС. Спільною має бути й база даних митників і прикордонників. Загалом на кордоні має залишитися дві служби – прикордонна й митна. Петро Порошенко дав строк до 10 липня вирішити всі труднощі, які виникатимуть після того, як безвізовий режим вступить в силу.